Друзі, привіт! Хочу вас познайомити з крутезними хлопцями з каналу Beer Гичка, які роблять такі класні аукціони пивні, консолідували пивну спільноту України і кошти направляють на допомогу ЗСУ. Так що дивіться відео, підписуйтесь. Зараз в них субота, от зараз в них іде великий аукціон. Приєднуйтесь, допомагаємо разом. Слава Україні!
Привіт, друзі! З вами Роман і Тарас. Ви на Біргічці, блозі про пиво і крафтову культуру. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами короткою розповіддю про нашу волонтерську діяльність.
Зазвичай ми тут розповідаємо про броварні, говоримо з пивоварами, дегустуємо смачні пива і іноді трішки готуємо їжу.
На 2022 рік ми мали багато планів. Ми хотіли показати вам зсередини більше чудових українських пивоварень, познайомити з прекрасними людьми, які там працюють, і розповісти про те, що є у самому серці їхньої роботи, про власне пиво. Ми планували багато їздити, досліджувати, знімати і публікувати.
Але 24 лютого усім стало не до пива. Втім, уже скоро стало зрозумілим, що треба бути корисним там, де можеш. Багато працівників пивоварень, пабів та загалом пивної сфери пішли на фронт. А ті, хто залишився, як і ми, в тилу, теж вирішили не сидіти, склавши руки. Тим паче, що практично одразу на війну відреагувала світова пивна спільнота, виступивши з ініціативами такими як Drinkers for Ukraine, Brew for Ukraine, Resist Anti-Imperial Stout і Правда Victory Brew, а також із численними приватними пропозиціями про допомогу від прихистків для біженців у себе на пивоварнях до передачі автомобілів та обладнання.
За що ми колосально вдячні усім цим людям. І також так з'явилася ідея аукціонів пива. Точніше, в принципі, нічого нового у ній немає. Такі благодійні заходи і раніше проводили в Україні. Приміром, у пабі «Пан Крафт» проводили збір грошей для мобільної служби паліативної допомоги. Тоді участь у цьому заході брали 10 українських пивоварів та імпортерів, а ведучим був Євген Біліченко з пивоварні «Дідько». Ми самі також проводили подібні заходи, продаючи свічки із пивних пляшок, аби зібрати допомогу бездомним людям.
Ініціатива провести перший аукціон саме для потреб тероборони і ЗСУ належить любителю пива Роману Горіну і пивному закладу «Пропаганда» у Вінниці. Перший живе за кордоном, тож постійно просив відкладати йому українські новинки у другому, аби потім скуштувати їх. На момент початку війни для нього назбиралося під сотню пляшок і банок.
Ну, але риторичне, напевно, запитання, чи міг тоді хтось думати про потім? Тож пиво виставили на аукціон і за 2,5 години зібрали для фонду «Повернись живим» 80 тисяч гривень. Це надихнуло львівський заклад «Університет крафтового пива імені Святого Христофора» продовжити добру справу. Більше про це розповість його власник Павло Заєць.
В загальному мені дуже сподобалась ідея донатити не просто так, а коли ти отримуєш якийсь приз за це. І після цього, як пропаганда організувала свій аукціон, мені все дуже сподобалось, але була одна проблема в тому, що дуже важко було купити пиво онлайн і почути ставки, які робили люди офлайн. Через це було вирішено перевести платформу на Telegram і зробити максимально онлайн, навіть без офлайну, для того, щоб всі люди могли ставити, могли долучатись і підтримувати ЗСУ. На початку я зрозумів, що я можу дати багато пива зі своєї колекції, але в мене було приблизно 15 лотів. Я зрозумів, що це замало. І я вирішив написати пост про те, що збираю пиво на аукціон. І вийшло так, що замість одного аукціону зібралось пиво на 4 аукціони. Це було більше, ніж 150 лотів. І ці лоти були дуже цікавими, дуже ексклюзивними і такими, що, скоріше всього, їх вже ніде не купиш в магазині. Долучились пивоварні, долучились біргіки, долучились дуже багато людей саме з пивної сфери, за що їм дуже велика вдячність, що підтримали таку ініціативу. Також дуже велика вдячність Біргичці за те, що вони змогли організувати стріми, змогли організувати інтернет, ефіри і допомогти це все реалізувати. Дивіться їх на всіх платформах, особливо YouTube. Заходьте на стріми, які будуть до Нового року, і заходьте на стріми, які будуть після Нового року. Донатьте на ЗСУ. Все.
Дякуємо Паші за відповідь. Ну а згодом підключилися і ми. Перший аукціон Біргічки відбувся 11 травня з нашою студією «Контейнер барі» в Києві. Я провів його разом із Оленкою, Тарас допомагав нам віртуально зі Львова. Продавали пиво та келихи з моєї власної колекції, ну і дещо від друзів-пивоварів. Аукціон відбувся у форматі стріму на нашому каналі, а свої ставки люди робили на спеціальній сторінці в Телеграмі. Тоді ми зібрали 46 тисяч 800 гривень.
Далі було більше. Люди почали висилати нам пиво з власних запасів, пивоварні віддавали унікальні лоти, а друзі з-за кордону передавали не менш цікаві речі. Ми також продавали воєнні трофеї, а ще показували песиків за донати і просто чудово проводили час у колі друзів.
Одні люди нам висилали пиво, інші його купували, а іноді це були одні й ті самі люди. Аукціони стали регулярними. Окрім наших, ми проводили їх і для пивоварень, для Ребрю, для Правди, для Варвара.
Ми подвоювали і навіть потроювали суми зборів. Іноземні пивовари теж передавали нам лоти. Ми виставляли на торги пиво, передане з США, Бельгії, Австрії, Нідерландів, Польщі, Британії, Швейцарії, Італії, Грузії, Нової Зеландії та багатьох інших країн.
Ми продали пляшку Опілля за кілька сотень гривень і офіційний кухоль Білого дому за 8 тисяч гривень. Наш абсолютний рекорд становить 22 тисячі гривень за пляшку Варвар His Darkness. За колосальні суми йшли з молотка дикі пива від Кості і Свар Завар. Ми також виставляли у себе в соцмережах одиничні лоти і, наприклад, набір пива від броварні Зен пішов за 10 тисяч гривень.
Окрім того, ми робили келихи та значки зі своєю символікою, і гроші за них теж віддавали на потреби ЗСУ, а на підході ще й круті патчі.
Ми з дружніми нам закладами влаштовували благодійні проливи пива, і багато пивоварень давали нам кеги абсолютно безкоштовно. Є люди, які за один аукціон скуповували у нас пива на пів сотні тисяч гривень. Ну але насправді кожна гривня важлива, бо, як пояснюють самі учасники торгів, суть у донаті на нашу перемогу, а пиво тут є лише приємним бонусом.
Наша слава дійшла до того, що з'явилися шахраї, які намагаються видавати себе за нас і продавати якесь міфічне пиво. Але нас так просто не візьмеш.
Загалом з 24 лютого на аукціонах, мерчі та інших активностях ми зібрали 2 мільйони 81 тисячу гривень. І це ще без рахування двох аукціонів, які заплановані до кінця року, і продажу сувенірів. Ми дуже вдячні усім із вас, хто жертвував, передавав, купував, допомагав з організацією, коментував, поширював, ну і просто дивився.
Окрема подяка нашому другу Юрію Заграновському із пивного блогу «Астробірдак», який зі швидкістю світла робив нам всі афіші. І дилер мікропабу, який постійно пускає нас з усіма цими гармидерами. Друзі, ви усі і кожен та кожна неймовірні, а ваша активність є свідченням того, що все це не тільки про пиво.
Що усі ми – це одна дружна спільнота, яка нікого не покине у біді і до останнього підтримуватиме, наближаючи той день, коли ми усі, можливо, знову зможемо зібратися гуртом і якось провести час. Ну, звісно, тепер поминаючи тих, хто уже більше ніколи не буде з нами.
То за що ж ми дякуємо? Завдяки вам ми змогли купити і передати бійцям бронежилети, тепловізори, безпілотники, теплий одяг та взуття, зарядні станції, сервери та інші необхідні прилади і цілий автомобіль.
Ми допомагали рідним загиблих і тим, кому потрібна реабілітація. Передавали гроші нашому другу Андрію Юраго, який живе у Дніпрі і постійно їздить до лінії фронту. Повірте, це дуже важливо. Не вірите нам? Ось вам підтвердження від ще одного нашого друга Алекса Сідова, який волонтерить з перших днів війни.
Чому важливо донатити і допомагати нашій армії? Оскільки я займаюся волонтерством з березня, з самого початку війни, я можу сказати, що насправді працюють не тільки волонтери, держава теж працює. І багато базових речей, типу шоломів і бронежилетів, у наших бійців вже є. Але є величезна кількість того, що просто не прописано у нас в уставах, або те, що наші бійці потребують, тому що зараз іде абсолютно нова, унікальна форма війни. Конкретно, це величезна кількість машин, це величезна кількість дронів і всякі тепловізори, завдяки яким наші воїни зможуть більш ефективно воювати та відстоювати нашу землю від ворога. Я почав писати про пиво достатньо давно, ще в 2011 році, а з 2015 року я почав в пиві працювати. Всю нашу пивну тусовку я знаю дуже добре, я багато разів бачився з цими людьми на різних івентах, на фестивалях. І це і до війни були дуже класні, приємні, офігенні люди. Але під час війни це виявилась така величезна команда, яка допомагає закривати збори, допомагає інформаційно, і яка дуже сильно допомагає конкретно моїй організації і багатьом іншим надавати допомогу нашим бійцям і прискорювати нашу перемогу. Дуже дякую всім, хто долучається до цих аукціонів, хто засилає гроші, хто репостить, хто підтримує, тому що зараз це все потрібне. Це все складається з маленьких таких гривень і частинок в велику картину, в машини, в дрони, в те, що їде на фронт, те, що допомагає нашим військовим воювати, і те, що наближує нашу перемогу. Слава Україні!
Від себе додам, що це ну просто неймовірне відчуття, коли хлопці і дівчата у формі між собою перемовляються і кажуть: о, он це ті, які привезли нам теплак. Якийсь такий вогонь з'являється у їхніх очах, і це просто неймовірно гріє. Або коли закриваєш чийсь терміновий збір, і люди спершу просто не вірять, що це сталося, що хтось взяв і досипав усю суму одразу, і тепер такі потрібні речі поїдуть тим, кому без них ну просто ніяк.
Тому ми хочемо просто поділитися з вами цим почуттям вдячності.
Дякую, друзі.
Наступного року ми плануємо продовжувати у нових форматах, стільки, скільки буде треба. Тому залишайтеся з нами і дивіться наш стрім 17 грудня. Нехай це стане великим фіналом цього року.
Ми плануємо продати на цьому стрімі усе, що наразі зібрали. І повірте, це дуже багато. І ніяка Росія не зможе нам завадити.
Слава Україні, друзі!
І тримаємося.